Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми застосуємо на практиці знання, що здобули минулого уроку. А саме, достатні умови зростання і спадання функцій. Тож, пригадаємо достатні умови зростання і спадання функцій. Ознака зростання функцій. Якщо для всіх х із проміжку і виконується нерівність f' від x більше за 0, то функція f зростає на цьому проміжку. Ознака спадання функції. Якщо для всіх х із проміжку і виконується нерівність f' від x менше за 0, то функція f спадає на цьому проміжку. І перше завдання. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції y дорівнює х квадрат плюс 4х мінус 7. Розв'язання. Знайдімо похідну функції. Y' дорівнює 2х плюс 4. Знайдімо нулі похідної. 2х плюс 4 дорівнює 0. 2х дорівнює мінус 4. Х дорівнює мінус 2. Дізнаємося, на яких проміжках похідна функції більша за 0, а на яких менша. Очевидно, що якщо y' більше за 0, то х більше за мінус 2. І навпаки. Тож початкова функція зростає, якщо х належить проміжку від мінус 2 включно до нескінченності. І спадає, якщо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Наступне завдання. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції y дорівнює 2х в кубі мінус 3х квадрат плюс 1. Розв'язання. Виконаємо аналогічні до попереднього прикладу дії. Знайдімо похідну функції. Y' дорівнює 6х квадрат мінус 6х. Знайдімо нулі похідної. 6х квадрат мінус 6х дорівнює 0. Винесімо 6х за дужки. 6х помножити на х мінус 1 дорівнює 0. Х дорівнює 1 або х дорівнює 0. Для знаходження проміжків знакосталості скористаємося методом інтервалів.
Позначмо на осі точки 0 та 1. Коефіцієнт найстаршого степеня додатний, тому на крайньому правому інтервалі похідна набуватиме додатних значень. Коренів парного степеня немає, тому, проходячи через кожну точку, похідна змінює знак. Результат буде таким. Початкова функція зростає, якщо х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля включно і від 1 включно до плюс нескінченності. І спадає, якщо х належить проміжку від 0 включно до 1 включно. Наступне завдання. Доведіть, що функція f від x дорівнює 6 мінус х плюс 1 друга х квадрат мінус 1 третя х в кубі є спадною на множині дійсних чисел. Аби довести, що функція є спадною, потрібно показати, що на множині дійсних чисел похідна функції набуватиме від'ємних значень. Знайдімо похідну функції. Y' дорівнює мінус 1 плюс х мінус х квадрат. Обчислімо дискримінант. Дискримінант дорівнює 1 мінус 4 дорівнює мінус 3. Від'ємний дискримінант означає, що ця функція не має нулів, а отже графік не перетинає осі абсцис. Коефіцієнт біля х квадрат від'ємний, отже гілки параболи напрямлені донизу. Це свідчить, що похідна функції на всьому проміжку набуває від'ємних значень, а початкова функція є спадною на множині дійсних чисел. Наступного заняття я розповім вам про екстремуми. Не пропустіть! А тепер я буду завершувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!